Розкажи, будь ласка, яким був день для тебе двадцять четвертого лютого три роки тому? Що ти запам'ятала?
Ну, я,
Ти була в четвертому класі, ти була дитина.
я прокинулася від вибухів. е, Ми подумали, що то або салюти, або ще щось. Від, е, тоді ще був папа в нас, він не був на війні. І ми с- спали, прокинулись від вибухів і подумали, що, <laughs> що це ладно.
Ну, подумала, що салют, да?
І так.
Нічого не розуміли.
І мама розбудила тата, та папа просто сказав: спіть далі. Е, Та по відтоді ми включили новини та побачили, що війна.
Угу. Дарина, а ви як?
Ну, я прокинулась перша, бачимо, ну, в школу нас мама не буде, заходжу на кухню, мама каже, ну, типа, ну все, війна почалась. Я вже утром прокинулась, це десь часов одинадцять було.
Угу. Ясно.
Вот. Ну, потім тато написав мамі, типа, там, потрібно виїжджати, мама, ну, не погодилась, виїхали в итоге на наступний день в село. Ось. Ну, особо такого нічого я не пам'ятаю, що прям страшно мені було.
А в селі не було окупації?
Ні, в село, в селі було дуже спокійно. Типа, ну тільки один раз за от перші півроку там щось зверху прилетіло, але то таке, ну, е, Черкаська область.
А село де? Далеко? А, ну то нормально. Дмитре, а ти? Ти де був на той час?
В Дніпрі в квартирі жив у себе.
В Дніпрі. Так.
Е, Пам'ятаю, я прокинувся, а мама сидить е, і на моєму ліжку збирає, типа, речі в, в це в валізу. Я е, питаю, що случилось? Мама каже, типа, війна почалась, будемо в Нікополь їхати. Ну, я думаю, ну нічого страшного, ми кожні, типа, два тижні до нас в Нікополь поверталися, до бабусь, дідусів і так далі. Щось приїхали, ми там, ну, місяць пожили, поїхали в Берегово, і там півроку так і прожили.
Ага. А Берегово це на Закарпатті.
Берегово — це Закарпатська область.
А у вас Нікополь, а у вас, почекай, у вас же Нікополь, по-моєму, він же окупований.
Ні. Е, Енергодар — це от десь кілометра чотири-шість плюс-мінус.
Не був? Ага.
Да.
Бо ми в Нікополі були, то я пам'ятаю Нікополь. Так, добре. Хто іще? Микаель, а ти як пам'ятаєш війну? Як вона почалась?
Я зіб... ну, мене розбудила мама, нічого не казала, сказала: збирайся, ми їдемо до бабусі. Ми тільки приїхали вчора з Дніпра, були у бабусі, і зразу валіза була готова, ми поїхали, тато спустив речі по сходах, та ми поїхали і сказали, то, що мама сказала, то, що війна почалась, і ми поїхали до бабусі.
А ви жили де? Ви в Києві жили?
Ми в Києві жили.
Чи ви? Ага. А бабуся де була? Де село?
Бабуся була в Київській області, село Щасливе, там будинок.
Ага. А окупація там була?
Ні.
Не було. І ви там перебували, потім ви за кордон, по-моєму.
Да, потім ми поїхали за кордон.
Угу, ясно. Добре, хлопці, а ви як згадуєте? Ну, про, Тим, про Тимура я знаю. Єгор, пам'ятаєш, як війна почалась?
Війна почалась надзвичайно швидко, та ну, коли вона почалась, то ми пішли у село, потім десь рік були у селі Тимирівку, і через рік поїхали назад в Київ.
Угу. Ясно. А у вас, хлопці, як? Ви в Києві були? Чи ні? Ну, Тим, Тимур, я знаю.
Да, ну, за Києвом, за містом. За містом.
Окупація в тебе тільки була, да? А ти був де?
У Бучі.
В Бучі. І ти бачив оце все. І скільки ви там пробули в окупації?
Дві неділі.
Два тижні. І, і потім.
Дві два тижні, так. Е, Поїхали за, в Закарпаття.
Угу. Єгора, ви як? Ви... А?
Ну, я вночі прокинувся від вибухів, але я цьому не придав значення, бо я був сонний і так далі. Потім я проснувся вже та, зранку.
В Києві ти був.
Зранку я проснувся, батьки вже в паніці були, не було зв'язку, вони збирали валізу тривожно цей. Увесь перший день ми вдома просиділи, а на другий поїхали в Карпати, а звідти вже в Польщу.
А батько тоді як в тебе на війну пішов?
А батько він, ну, він поїхав з нами в Карпати, а потім вже пішов, е, ну, коли ми поїхали в Польщу, то він пішов добровільно там в Т Ц К і вже пішов цей в армію.
Ага, ясно. Дівчата, ви як пам'ятаєте?
М, Так. Ну, там я не знаю. Я взагалі подумала, що це як салют, а потім якось мама почала збирати речі, щоб ми поїхали в село, але потім якось, не знаю, ми не поїхали в село і залиши... і залишилися в Києві.
Угу.
Е, ну, мене мама не будила в школу, коли я сама проснулася, сказала, що случилось, типу, чому ти мене не будиш? Вона сказала, почалась війна. Ми включили телевізор і слухали його.
Ясно. А братіку скільки тоді було?
Я не знаю.
Ну, він зараз в якому класі?
Років п'ять, може.
А, маленький ще був, да? Дівчата, а ви були, ви звідки ж приїхали?
З Харкова.
В Харкова, да? І як, як у вас там?
Ну, я... Мене почав будити брат, казати там, що ти не підеш сьогодні до школи, сьогодні війна розпочалася. Далі я почала всім друзям писати, дзвонити, потім, потім ми поїхали на наступний день вже до, Рум... до Румунії, та там пожили десь місяця два, та потім поїхали до Чехії.
Угу. А тепер ви в Київ.
Все. Та зараз верта... повернулась.
Ясно. Соня, а ти?
А, ну я проснулася там від танків, які їхали по вулиці, потім е, мої родителі, ну, по, по, бистро почали збирати речі.
А танки чи наші були, чи, чи, чи російські?
Ну, я не знаю, я не пам'ятаю, якщо чесно, наші чи російські.
Ну, так, наші.
Ну, думаю, наші.
Наші.
Їхали у ту сторону, значить наші. Там, ну, якісь воєнні ще біжали, там хтось йшли, їжі вистраювали, таке оце.
А, ну, потім ми просто взяли, ну, поїхали, сіли на автобус один, нам компанія одна моєї сестри підготувала. І ми поїхали до Львова, там переночували три дні, і потім я поїхала у Німеччину, а потім у Францію.
Ясненько. Хлопці, а ви де були?
Ну, я не дуже пам'ятаю, я пам'ятаю, що мене батьки розбудили десь в п'ять утра, ми быстро, да, ми быстро зібрали речі та поїхали в село.
Ну, ти в Києві був, да? Ясно. А ти де був, Назарій?
Ну, я був, мене батьки розбудили примерно десь в три часа ночі, ми встали. Ну, були звуки вистрілу, ми е, перелякалися. Потім я заснув, потім батьки почали речі збирати. Ми десь часа три е, поїхали в село, зібрали повністю почти всю квартиру і поїхали в село. Я там, я там, село Стеблів, Черкаська область, я там пробув около года.
А село де? Ага.
Оце ж я ж приїхала це в шостому класі.
Ну, ти в Києві жив, да?
Ну я ж з Ки...
Угу.
сам я київський.
Угу, ясно. А страшно було чи ні? От перший ваш от момент вам кажуть, війна.
Я навіть не розумів вообще.
Страшно було чи було спочатку щось таке незрозуміле?
Ну, напевно, е, було, ну, страшно не із-за того, що це перша війна, а те, що, ну, поч...
Не ч... Угу.
ну, почали всі панікувати. Тобто батьки. Там, наприклад, я, наприклад, прокинулась не із-за того, що мене там будять, а із-за того, що е, ну, там, я не пам'ятаю хто, але хтось стоїть біля вікна е, із моїх батьків і починає кричати там літак, а я, ну, я взагалі не розумію, що відбувається. Ну.
Тобто ви ще, ну як, не, не усвідомлювали до кінця, що воно таке, що це таке, да?
Ну да.
Ясно. Ну, в принципі, в мене трошки по-іншому було. Я взагалі проспала, мене брат розбудив. І каже, війна. Я так теж нічого не зрозуміла. А потім вже коли почула, що вже гатиляє так добре нас на Оболоні, і коли вже тривогу почула, до мене так вже трошки почало прояснятися. Ну, так, може, місяць ми ходили з сусідкою так. Паралельно ми, паралельно війна. Ми не могли, ну, не могли зрозуміти. Ну, що ми пішли робити ці коктейлі Молотова, потім пішли е, сітки плести. Ну, так потихеньку. Але нікуди виїжджати ми нікуди не хотіли одразу. І в бомбосховище ми з мамою тільки один раз були і все. Бо там холодно так було. Я кажу, пішли додому, що буде, то буде. Все.
Вообще, ну, про бомбосховище це вообще жах. Колись почалась війна, двадцять п'ятого числа, е, був ще великий, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, на Кожиці вроді такий великий саме взрив перший. Е, от, і, ну, типу, всі після цього злякалися, просто весь наш будинок, е, він ходив в укриття, яке було в гімназії. Ось, і там просто всі спали, тому що було дуже страшно. І це, я не знаю, скільки, було десь пару неділь, всі були прямо в бомбосховищі. І ніхто навіть не виходив.
Ми один раз, як пішли, нас там через дорогу в цьому, в, в поліклініці дитячій бомбосховище, там, ну, нормальне, придатне для того, щоб там перебувати, там і е, туалет є, е, і вода нормальна, і можна було зарядити і телефони. Тобто, ну, ну бомбосховище – це бомбосховище. А вдома якось воно спокійніше було, хоч і літало все. У нас і літало, і автоматні черги були, і БТР-ка в нас каталася, і танк у нас катався по нашій Оболоні. Ну, у нас, нам весело було. І на дах залазили, бачили, як Буча горить. Там такі пожежі були, що
А там все видно було?
видно все було. І пляшки збирали на тому даху, а будинок дванадцять під'їздів. Бігали так по даху. А ще таку картину бачили, що зараз розкажу, підете, що напроти будинок і хтось в будинку на цьому, на балконі вивісив рушники прапору Росії. Да, і ми зразу подзвонили куди треба і розповіли про це. Так, добре, дякую за ваші спогади.